Хто ж такий медіатор? Хто може бути медіатором? Є також певні різні упередження щодо того, скільки років може бути медіатором, чи з якою освітою повинен бути медіатор. То в нас є чітко вже визначені критерії, вимоги до тієї людини, яка себе називає медіатором або яка планує бути медіатором. Вона від, повинна відповідати саме вже вимогам закону про медіацію. Отже, якщо ми говоримо про медіатора, ми повинні вже звертатися саме до формулювання, яке в нас передбачено в законі про медіацію. Отже, хто такий медіатор? Медіатор – це спеціально підготовлена, нейтральна, незалежна, неупереджена фізична особа, яка проводить медіацію. Медіатор як місток між двома особами або більше сторін конфлікту, до прикладу, яка пройшла спеціалізоване навчання, яка здобула певну освіту саме в сфері медіації і яка постійно практикуюча, в нас про це також є вимога в законі. Ця людина не має, не має, точніше, ця людина незалежна від думки інших осіб. Ця людина абсолютно нейтральна від впливу на неї інших осіб. Ця людина неупереджено діє як до предмету конфлікту, так і до кожної сторони конфлікту. І ми будемо ще з вами детально проговорювати саме про принципи медіації. І от одні з принципів – це якраз про нейтральність, незалежність та неупередженість медіатора. В нас немає вимог в законі про медіацію щодо вікового, вікового порогу цієї фізичної особи. Саме чому? А, ну, інколи пишуть, пишуть, що медіатор повинен бути там мінімум вісімнадцять років, чи медіатор – це людина з вищою освітою. А, так, в деяких законопроектах, які до, до, до прийняття закону напрацьовувались, були різні, різні формулювання саме про те, хто такий медіатор. І були дійсно, що це людина з вищою освітою, людині там мінімум двадцять п'ять років, чи, а ін, в деякому, в одному з законопроєктів було тридцять років навіть. А, людина з обов'язково там вища освіта. А інколи є упередження, що це людина з там юридичною освітою чи психологічною обов'язково. Ні. Такої вимоги немає, і немає цієї вимоги в нашому законі про медіацію, в законі України. Є виключно вимога, що ця людина повинна пройти, пройти спеціальну підготовку з медіації. Чому немає вікового цензу, вікового порогу в законі? Тому що в Україні дуже розвинена шкільна медіація або медіація за участю однолітків, коли медіатори на своєму рівні, діти-медіатори, які пройшли також спеціальну підготовку, і вони можуть врегульовувати конфлікти на своєму рівні. Тому, щоб не обмежувати, в тому числі шкільну медіацію, прибрали з, з, з проєкту, який розглядався закону, прибрали саме вимогу, що вища освіта і мінімум там вісімнадцять років, здається. Тому медіатором може бути абсолютно люба людина з любою освітою, з любої сфери, яка ви, пройшла виключно спеціальну підготовку. Для того, щоб отримати статус медіатора, і в нас є таке поняття в законі про медіацію, є певні вимоги до медіатора. Отже, медіатором може бути фізична особа, яка пройшла базову підготовку медіатора в Україні чи за кордоном. Медіатором не може бути людина, яка має судимість, або особа, яка недієздатна, або обмежена дієздатність. А, якщо ми говоримо про саме базову підготовку медіатора, яка дозволяє вже практикувати медіатору, то відповідно до закону базова підготовка медіатора повинна складати не менше дев'яноста годин навчання, в тому числі не менше сорок п'ять годин практичного навчання, Тобто половина, мінімум сорок п'ять годин повинна бути практичне навчання. Обов'язково програма підготовки включає як теоретичну підготовку, так і практичні навички. Окрім того, увага, підготовка медіаторів, крім базової підготовки, може включати додатково спеціалізовану підготовку відповідно до різних програм навчання, які розробляють окремі суб'єкти освітньої діяльності. До прикладу, це може бути додаткове навчання, сімейне, спеці... різні спеціалізації, сімейна медіація, до прикладу, медіація для ейч ар, внутрішньоорганізаційна медіація, бізнес, партнер, медіація бізнес-партнерства, медіація в ай ті-сфері, медіація для, для нотаріату, до прикладу. Це може бути додаткове, додаткове ще навчання, але ви повинні ще розуміти, що різні, різні організації чи органи держвлади можуть висувати додаткові вимоги до медіатора, яких вони можуть залучати до надання послуг або яких, якими вони користуються. Які можуть бути додаткові вимоги до медіатора? Ну, тут якраз до прикладу, що медіатор повинен бути з певною там освітою, або медіатор повинен додатково там бути адвокатом, хоча я таке поки що не зустрічала. Або медіатор, якщо це держоргани, медіатор, до прикладу, повинен пройти ще додаткове навчання, спеціалізація, медіація за участі державних, за участі органів влади, тому що там є певна специфіка. Або, до прикладу, я викладаю додатково ще медіацію в ай ті-сфері та медіація в креативних індустріях, то вимога саме була до моєї практики, щоб я попередньо вже практикувала в цій сфері, щоб розумітися саме на предметі, про що ми говоримо. Додатково в нас є різні інші суб'єкти. Окрім самого медіатора, медіатори можуть об'єднуватися в об'єднання медіаторів або залучатися до, до організацій, які забезпечують проведення медіації, і вони можуть додатково встановлювати певні вимоги до медіаторів, які входять в їх реєстри.
Ну, там може бути якраз і вказано вік, вік, певний рівень освіти, практичний досвід. Ну, до прикладу, медіатор в реєстр там певної організації може бути включений медіатор, мінімум п'ять років якого є досвід, до прикладу. Ну, це, це, це окремі вимоги, які можуть бути в нас до медіатора. Отже, якщо говорити про е, вимоги базової підготовки до медіатора, то є певні компетенції, компетентності, вибачте, медіаторів, які е, напрацьовані та зафіксовані, напрацьовані всіми суб'єктами освітньої діяльності, які під, займаються підготовкою медіаторів, і вони викладені в стандартах базової підготовки медіатора. Отже, які компетентності повинні бути у медіатора? Це конфліктологічна компетентність, це комунікаційна компетентність, процедурна, це про знання та розуміння та вміння діяти на кожному етапі медіації. Це правова, але правова саме в сфері діяльності медіатора. Тобто медіатор повинен розуміти, як йому, які угоди є в медіації, він повинен розуміти і, і знати закон про медіацію, і на якій стадії там судового розгляду, до прикладу, що потрібно від медіатора, там ті чи інші документи. І компетентність така медіатора, як рефлексивно-етична, тобто які норми, норми етики медіатор повинен, якими притримуватися, який кодекс медіатора є, з яким кодексом керується саме цей медіатор, які існують правила поведінки медіатора. А медіатор повинен розуміти, в якому конфлікті, як він може себе поводити та як діяти. І компетенція, яка вкрай зараз необхідна, це діджитал-компетенція. Ми бачимо, що все більше і більше в нас є потреби саме в онлайн-медіаціях, і одна із таких рекомендованих компетентностей – це діджитал, тобто вміння та розуміння роботи з цифровими інструментами, які необхідні для проведення медіації.
Більш детально про компетентності медіатора ми з вами проходили саме, на, я з вами ділилася саме на ввідній лекції про те, що включає наша програма, і наша програма повністю включає всі компетентності, які необхідні для медіатора в базовій підготовці.